Рак молочних залоз – одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, воно виникає у кожної десятої жінки, а в Україні посідає лідируючі позиції серед жіночих онкологічних хвороб. Існують певні фактори ризику, які збільшують ймовірність виникнення раку грудей.
Це вік понад 40 років, спадкова схильність, пізня менопауза, рання початок місячних, пізні перші пологи або їх відсутність, переривання вагітності, фіброзно-кістозні мастопатії, ожиріння, куріння.
Найчастіше дане захворювання реєструють у жінок, але чоловіки теж не захищені від цього. Самостійно визначити рак грудей важко, оскільки симптоми з'являються вже на більш пізніх стадіях.
За зовнішнім виглядом рак молочної залози може представлятись невеликою, дуже щільною пухлиною, без чітких меж або як вузол м'якої консистенції, округлої форми, з досить чіткими межами, іноді досягає значних розмірів 5-10 см. Однак з типовими симптомів раку фіксація, зморщуваність і втягнення шкіри над пухлиною з переходом в більш пізніх стадіях в обмежений лімфостаз. Це симптом апельсинової кірки і виразка.
Самообстеження варто проводити раз на місяць, наголошують лікарі, стоячи перед дзеркалом.
Досить проводити таку діагностику хоча б один раз в місяць. У разі виявлення будь-яких змін з боку молочних залоз та отримання на обстеження мамографії повинна жінка звернутися до сімейного лікаря.
Існує певний перелік обстежень, які кожна жінка обов'язково повинна проходити з метою профілактики онкологічних захворювань.
Жінкам від 20 до 20 років треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, цитологічну діагностику на рак шийки матки з 21 року і один раз на 3 роки. Жінкам від 30 до 39 років треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, цитологічну діагностику на тест та на вірус папіломи людини один раз на 5 років. Жінкам від 40 до 49 років треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографію один раз на 2 роки, цитологічну діагностику на вірус папіломи людини один раз на 5 років. Жінкам від 50 років та старшим треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографію один раз на 2 роки, колоноскопію один раз на 5 років.
Лікування раку молочної залози – це процес складний, який може включати всі види терапії. Необхідність і послідовність кожного етапу лікування визначається після встановлення стадії захворювання. При своєчасному виявленні раку грудей його можливо вилікувати.